Що, зайки, ждете, да, мене? Ждете мене? Всім доброго ранку. Хочу подивитися, що там за вікном робиться. А за вікном дощ опять іде. Погодка така дощова. Да? Зайки мої. Гулять хочете, да? Ну так, я відкрила вікно і вам скажу, і не холодно. Наверно, десять градусів есть. Вчора було десять. І сейчас. Тьома, гуляй. Куда ти уходиш? Гуляй, поки я відкрила вікно. Сейчас трошки постою. Хвилиночку. І надо собираться знову на роботу в лікарню. Два дня відпрацювала на заводі. Ну, тоді ото вночі сходила, відпрацювала, слава Богу. Так тяжело, конечно, на заводі ночні зміни. Що? Ой, Тьома, куди ти? Перелякав мене. Ще оце в машині сигналізація сработала. Ну, Тьома, ти мені дав. Я перелякалася. Фух, аж чуть серце не остановилося. Безсовісний такий. І побіг. Десь в спальню, наверное. В общем, да, зміни ночні на заводі тяжкі, я вам скажу. Еле відпрацювала зміну. Хоча нічого там такого тяжелого не було, но все равно. Потім був в мене отцепний. Вчора з утра сходила. І все. А сьогодні ж іду в лікарню. Да, зайкам гулятки хочеться. Гулятки. Ладно, буду я закривати, бо надо собираться, бо время йде. Ще так оце не хочеться по дощу йти. Опять намокну, наверное. Ну, я не скажу, що прям дощ такий великий йде. Даже його, можна сказати, і немає.
Він, мабуть, ночью був сильний. Ой, ой, гулять хочеться. Гулять хочеться. Світло, слава Богу, з утра есть. А отож тоді, конечно, я після роботи прийшла, то не було світла до десяти. Потім включили до часу. В час виключили і не було його аж до восьмої вечора. Потім, вроді би був, верніше, було світло. Потім ночі не стало. І аж теж до десяти. Собиралася я з утра опять на темно. Світила своєю той лампою. В общем, такі були в мене вчора збори. Еле зібралася. Ну, сьогодні хоч ось світло є. Бачите, там світиться мене в ванной. Так що все, буду збиратися. Буду збиратися та йти. Опять ці зайки будуть самі цілі сутки, да, Оскар? Глазки я йому капаю. Ну, ось, бачите, непослушний зайчик. Ходить по столах і все. Глазки капаю, вроде бы нічого-нічого проходять глазки, ну а потім все равно, бачу, вилазить третє веко. Не знаю, що воно далі буде. В общем, буду дивитися. Оскар, а ну, вставай. Вставай, кому сказала, непослушний. Все, мила, давай. Я знаю, що ви хочете гуляти. Ну, завтра прийду, трошки погуляєте, все. А зараз мені треба собиратися вже на роботку. А я вже на роботі. Сижу, обідаю. Да, в мене, звісно, обід сьогодні пізнуватий. Вже почти третя година дня.
Я досі не обідала. Та навіть не було коли і поснідати. Як прибігла сюди на роботу, з самого ранку бігала туди-сюди по роботі, коротше. Так що не було мені коли. Все, дуже смачний супчик. Коротше, зварили в лікарні перловий суп. Дуже добрезний. Звісно, він не солоний, мало солі туди додають. Ну, я приправляю ось приправкою. Бачите, ось сюди насипала. Раніше кіндер був у дітей. Ну, я взяла, ну такий великий був кіндер. І взяла сюди, насипала приправу ту курячу. І тепер підсипаю потихонечку, коли тут на роботі обідаю. Зараз хочу ось кофійок попити з печеньем. Таке печенье в мене ось. Я не пам'ятаю, як воно називається. Чик-чик чи як. Таке воно внутрі не, ну, не солодке, а тільки оце сахаром посипано зверху. Ось. Ну, не дуже солодке печенье. Угу. І кофе таке не, не дуже солодке, ось таке я п'ю. Маккофе. Три в одному. Я зараз сама буду працювати, коротше, сьогодні опять сама. Всі вже пішли, то зранку робив. Так що все. Буду з бабушками сама. Ще в нас бабушка одна тяжела є. Щось вона періодично задихається. Так що треба постійно на контролі бути.
Кстати, хто куша, смачного вам. Бо я сначала не сказала. Да, сейчас пообідаю, поп'ю кофійок. Буду дальше працювати. Піду до себе в кабінет. Документацію надо опять знову писати. Уже потихонечку можна табель вбивати в комп'ютер. Так що роботка в мене помимо бабушок есть. Опять сьогодні на п'ятьох стульчиках. Ну, а що ж поробите? Так получилось, що нема кому робити. Порядочок. Все. Бабушок попорала. Тепер можна спокійно дежурить дальше. Сейчас я свет выключу. Короче, бабушки вже почали отдыхать. Я їх покормила, ну, вечерею. Так, памперси поміняла, все. Вони в мене чистенькі. Так, все, тепер буду дальше працювати в кабінеті. Буду продовжувати. Бо ще, звісно, в мене тут роботки дуже багато. Так. Да, все одно це комп'ютер в мене виключається і все, хоч би що. Де його в настройках знайти, щоб він так не виключався? Даже не знаю, де його і дивитися. Надо буде іще пошукати.
Да, вже пів зміни мене пройшло. Ще пів зміни і все. І так хочеться вже додому, якщо чесно вже. Щось я підустала сама працювати. Еле поміняла сама одній отой бабушці, що я розказувала, що іноді задихається. В неї ж ще перелом шейки бедра, так сказати. І вона знаходиться з кубом. Ну, це нога, і в неї нога в кубі, виходить, лежить. Її толком не повернеш. Одною рукою, коротше, повертаєш, держиш її отак, а цією работаєш. Коротше, ой, дуже тяжело самій. Одного чоловіка не хватає, звісно. Надо ще виписати їй аналіз крові, бо щось лікарю не подобається аналіз цей. Ну, вона здавала недавно. Щось каже, не нравиться воно мені. Так що треба завтра їй перездати, виписати ось направлення та на цито здати. Подивитися, що там не так. У нас в плані тривоги спокійно, слава Богу, то днем тривога була, але ненадовго. Якось вона швидко, раз і все. А це поки вроді би тихо, хоч би не зглазить. А то тільки скажу, і зараз почнеться опять двадцять п'ять. Все, виписала. В общем, завтра прийдуть лаборанти і возьмуть аналіз. Так, а яке сьогодні число у нас? Одинадцяте. О, кстати, сьогодні ж моєму каналу три роки. Це ж надо так. Сьогодні ж оце як, ну, сиділа в кабінеті, працювала. Думаю, що таке? О, точно, три роки сьогодні.
Це ж надо так. Так, кажу, швидко время летить. То рік був, то два, тепер три роки. Да, быстро. Время пролетіло. Ну, конечно, потихонечку підписники набираються. Дякую вам, що підписуєтеся на мій канал, дивитесь мене, коментуєте, ставите лайки. Дякую вам. Щиро-щиро дякую. Дуже приємно. Так, надо ж уже табель вбивати. Я ж до сих пор не вбила. Як сіла тоді, ото як, ну, після обіда, прийшла ж сюди, сіла, як сіла писати документацію, все. Поки тудим-сюдим, вже і дивлюся, вже время, треба йти вечерю роздавати, кормити. Потім після вечері, поки посуду помила, потім пішла міняти памперси. І ось вам, бачите, вже время, вже восьма година. Так що надо, наверное, сейчас быстренько, ну, хоть чуть-чуть, вбить трохи табель в комп'ютер, а потім піти самі повечеряти. Потім прийти сюди і далі продовжувати. Отак і до утра дороблю. Хто це до мене прийшов? М? Тьома? Тьома? Всім добрий день. А я віддихала трошечки після роботи. Ці не дають мені трошки доспать, як би так сказати. Одно бігають, товчуться. І Оскар, і Тьома, і Міла. Ось, бачите, темненьке. Оскар в ногах спить. Да, Міла? Міла? Да, не дадуть мені спокійно полежать, обліпили мене з усіх сторін. О, встав уже зайчик потихонечку.
Потихонечку встав. З утра на роботі до вас не виходила, бо поки отож раненько утречком пішла, попорала бабушек, опять памперси поміняла, поки ото мусор повикидувала. Ось, бачите, Оскар появився. Появився. Коротше, доробляла свою роботу і бистренько так галопом-галопом зібралася і пішла на автобусну остановку і уїхала додому. Прийшла додому, давай же ж тут захожуватися, убиратися після цих чудиків. Да, Міла? Начудили мені опять. Опять начудили. Поубирала трошки, покормила всіх і себе покормила і типа вляглися віддихати. Лягла, короче, віддихати, я ж кажу, вони почали бігати мені туди-сюди. Ой, не виспався, да? Оскар не виспався, зайчик. Зайчик не виспався. Я, короче, включила лампу, бо в нас світло відключили. Ну, зараз третя година, даже вже пів четвертого. І не буде аж до восьмої години вечора. Та я всім все одно виходжу на роботу сьогодні вночі на завод. Хто це прийшов сюди до мене? А? Оскар. Оскар ти. Так що, отакі діла в нас. Щас трошки ще полежу всіми чудиками і буду потихонечку собиратися на працю. Конечно, так не хочеться, но надо. Надо йти. Слава Богу, в мене зміна пройшла спокійно сьогодні. Ночка теж спокійна, даже на удивлення не було тривоги. І днем теж немає поки ще. Тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Даже якось так інтересно.
Да, Міла? Скажи, що вони там щось думають, навірно, страшне щось хочуть зробити. Да? Як кажуть, затишье перед бурею. Якось так странновато це. Хоча я дивилася, наша область, ну, півобласті в тривозі була. Ну, а там, де ми живемо, то не було, слава Богу, тривоги. Ну, будемо надіятися, що буде все спокійно. Так що з бабушками все було нормально ночі. А сьогодні, звісно, оце перед тим, як лягати віддихати, узнала, що отой бабушки не стало. Що я розказувала, що вона якби періодично задихалась. Вже не стало її сьогодні. Еле, конечно, їй сьогодні поміняла памперс. Дуже тяжело було. Да, царство небесне бабушці, одмучилась, конечно. Це така жизнь. А скільки їй було? вісімдесят год. Що ти хотів, Оскар? Щось ходить, мяукає постійно, просить щось. Де ти там? Ходе, шкодничає мені. Тьома ось ось сидить отут. Щас я вам покажу. Ось о, заєць. Заєць, вже все, чотири години вже темно на вулиці. Бачите? Вже почти темнішає. Ну, ще трошки світло, но вже все, смеркає. Все, пішов, пішов, пішов. Пішов зайчик. Пішов, мій хороший. Ідіть до мене. Полежте зі мною. Щось глазки, я дивлюся в нього, не хотять проходить, я не знаю. Що таке?
Надо, наверное, опять до ветеринара звонить, спрашивать. Щось все равно те третє веко появляється і все, не хоче уходить. Да, Оскар? Не хоче уходить, да? Лялечка ти моя. Ну, і так буває, дивишся, вроде би нічого нормально. А другий раз зглянеш, все, вилізло. Вилізло, ось дивлюся на нього, єсть. Вам погано видно. Ну, єсть третє веко. Мій зайчик. Це ж надо, така біда приключилась. Ти там? Ти там? То Міла, да, ходить? Обліпили мене з усіх сторін. І так невдобно. Одне лягає в ногах, друге може лягти там чи на живіт, чи на спину, як я смотря лежу. Третє збоку лягає. Коротше, не повернуться взагалі. Тільки починає повертатися, все. Їх тормошу. Скажу, тільки пристроїмося, і мамка ворушиться. Мамка ворушиться. Мілка, ти сюди. Да, да, іди до мене, іди. Іди, моя красавиця. О, товчеться, товчеться Оскар. Отак. Все. О, і починають мені мебель портить, чуєте? Оскар! Це ж Оскар таке робить. Шкодник. Міла, що це в тебе дитина така непослушна, а? Така непослушна дитина. Да? Так, ладно, в общем, сейчас я трошечки ще полежу, віддихну і буду собиратися на роботку.